Вона була першою. 15 років тому Роксолана Богуцька показала публіці свій особливий стиль – етнічний, у поєднанні із сучасним дизайном. За це спочатку витримувала нищівну критику від київських модників. За народний стиль її називали провінціалкою. Аж поки цей одяг замовила собі перша леді Катерина Ющенко. Вона задала тон на цей стиль Богуцької. В оцьому костюмі пані Катерина була на інавгурації президента Ющенка. Відтоді чимало дизайнерів почали наслідувати Роксолану Богуцьку.
Багато років тому назад, коли мене запитувалися, як ви думаєте, українські дизайнери колись зможуть показуватися в цілому світі, я сказала, зможуть. Але тільки дякуючи своєму корінню, своїй культурі, своєму мистецтву. Я в цьому переконалася.
Тиждень тому Богуцька показувала кращі свої роботи у Ванкувері, куди з'їхався модний світ з Нью-Йорка, Токіо, Сіднея. Їй аплодували стоячи. Усюди дизайнерка наголошує, досягла успіху завдяки львівській освіті. Перша, хто записує відгук на виставці кращих моделей Богуцької, її викладачка Галина Зубченко.
З самого початку було видно, що Роксолана є особистість, в неї був свій почерк з самого початку, в неї була неприродня працездатність, просто неприродня. Але це не була така працездатність, що от треба зробити і все. Це була творча працездатність.
На виставці дизайнерка демонструє найкращі моделі із різних колекцій. Оце одяг Катерини Ющенко. А у цьому костюмі Руслана перемогла на Євробаченні у 2004 році у Стамбулі. В інших пережила не менш поважні події.
Вона в цьому костюмі була в Америці для вручення Гремі в червоному костюмі.
На кожному Львів Fashion Week Руслана Богуцька влаштовувала і благодійні покази, аби профінансувати операції хворих дітей.
Благодійні покази – це окрема сторінка. Завдяки Роксолані Богуцькій, завдяки її допомозі було зібрано просто досить багато коштів, які дали можливість врятувати не одне життя.
Марічка Крижанівська, Олег Кухар, наш репортер.